Вільники та дзюдоїсти, греплери та панкратіасти – понад сто спортсменів змагались на відкритому чемпіонаті міста з пляжної боротьби. Турнір присвятили загиблим героям України. Одним з тих, кому присвятили відкритий чемпіонат міста з пляжної боротьби, був Ілля Копченко. Майстер спорту України з сумо, майстер спорту України з універсального бою, кандидат в майстри спорту України з вільної боротьби. Він був неодноразовим чемпіоном та призером різноманітних змагань з панкратіону, греплінгу, ем ем а, рукопашного бою. восьмого травня дві тисячі двадцять третього року старший сержант Ілля Копченко у складі підрозділу виконував бойове завдання в районі населеного пункту Бахмут. Під час чергового масованого мінометного обстрілу противником позиції Сил оборони отримав поранення, несумісне з життям. Батько Іллі говорить, цей турнір не лише пам'ять про його сина, а й про всіх тих, хто захищає Україну.
Це для мене е, згадування про всіх захисників, загиблих героїв, які полягли за Україну. Гадаю, що цей турнір буде постійний.
Понад сотню спортсменів представляли міста Суми, Липова Долина, Ромни, Верхосулка. Серед інших на пісок виходив і Ярослав Братушка.
Я займаюся три роки вільною боротьбою. У мене є перше місце з кубком і три медалі.
На цьому турнірі, що ти, як ти думаєш, що ти досягнеш?
Перше місце з кубком.
Разом з Ярославом боротьбою тренерки Катерини Бурмістрової займається і Дарина Капелова. Свою участь у турнірі спортсменка коментує так.
Щоб теж пробувати там всякі кидки, щоб пробувати не ступати на коліна, ну, щоб теж ну, займатися її.
Катерина Бурмістрова на цей турнір привезла трьох хлопців та трьох дівчат. Говорить, сьогодні дітям подарували трохи щастя.
Для них це е, змагання, це завжди свято. Он вони прийшли і кажуть, щось я відчуваю як свято сьогодні. <laughs> Я кажу, бо змагання то свято. Вони ще дуже малі, вони їм це за радість поборотися і е, вирішити, хто з них сильніший.
Сьогодні юнаки і дівчата змагались у двох вікових категоріях – дві тисячі восьмий - дві тисячі десятий і дві тисячі одинадцятий - дві тисячі тринадцятий роки народження. У них розіграли двадцять два комплекти нагород – чотирнадцять серед хлопців і вісім серед дівчат. Ярослав Братушка став другим, Дарина Капелова – першою у своїх вікових та вагових категоріях. З шести підопічних Катерини Бурмістрової п'ять здобули медалі – одну золоту, одну срібну та три бронзові. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.